Добрий день, це канал Я і МОЇ КОЗИ. Ми з вами на кухні. Ось таку я вару картоплю, помила і вару. Ну, а що з нею далі будемо робити, тоді покажемо далі. Ось таке діло. Треба, щоб вона зварилася, помита в каструлю і на плиту. Так, будемо готувати картоплю, ту, що ми варили. Обирали, пообирали. Ну, хто не хоче, може не обирати. Ось. Ось такими кусочками. Ріжеться. Малі пообирали, то в мене буде обирана. От. А так можна і не обирати. Якщо ви її варили, помили, можна не обирати. Ось. Так, зараз поріжемо. На пательні в мене масло розігрівається. Ось. Ну, своє домашнє. Можна брати, хто яке має. А хто хоче, може на олії, то таке діло. У мене на маслі. Ось. Ось такі кусочки виходять картоплі. Зараз ще одну поріжу. А ця ще буде на другий раз. Ставлю в холодильнику і ніц їй вредіти не буде. От. Бажано кожну по кусочку розділити, щоб вона купкою не трималася, бо тоді. Так. Порізали. Тепер будемо заправляти. Ту картоплю ми відставимо, а цю візьмемо сюди. Так. Це в мене свій домашній часник сушений, меляний. Як я сушу часник, в мене є відео. Так, це в мене паприка. Копчена в мене. Звичайний чорний мелений перець. Дуже багато не даю. Сіль з приправами така в мене є. Моя домашня приправа. Тут зелень всяка, все. Перець, все тут є.
Лаврове листя вкину на пательню. Ось так. І зараз там ті барабої прожаряться, ми їх дістанемо, а слідуючі накладемо на пательню жаритися. Ось такі діла. І тоді вже вам покажу, яка в нас вийшла смакота. Так, почала робити салат і подзвонили до мене. Це в мене капуста квашена, а це в мене цибулька синя. А це в мене олійка рафінована. І перчик меляний. Ну. О. Це у нас буде салатик. Буде смачний салатик до картопельки. Ось так виглядає моя картопелька. Ну, а ось так із салатиком. Ось. Картопелька дуже ароматна виходить. Дуже. Ось. Посмакуємо. Візьмемо картопельку. Але смачно. Називається сніданок за 5 хвилин. Картопля готова. Раз, два піджарили, заправили, піджарили і смачно.
І з капустою корисно. Хто хоче, може більше зажарувати картоплю. А хто не хоче, просто піджарив трошки. Тут же на ваш смак, хто як любить. А можна замість капусточки взяти селечика, хто хоче. Буде дуже смачно. Ось таке то діло. Ладненько. Всім миру, спокою, затишку, скорішої перемоги. І всім, хто буде готував, смачного. Всім па-па-па-па. Миру, спокою, скорішої перемоги.